Аби побороти корупцію в сфері самоврядування, в Тернополі відкрили Центр антикорупції. В організацію запрошують громадян зі скаргами на зловживання держслужбовців при виконанні обов'язків. Найчастіше, кажуть у центрі, звертаються із медичними проблемами. Так, пан Мирослав із Бережан незадоволений вартістю ліків.
Зараз не дуже дають безплатно щось тут. Так, давали, скоріше давали.
Непоодинокі скарги і на начебто благодійні грошові внески у лікарнях. Тернополянка Наталя Огородник до медиків звертається в основному з маленькою донечкою. Каже, що умови в лікарнях і поліклініках її просто жахають.
Палати в жахливому стані, самі, самі лікарні в жахливому стані. І куди не зайдеш, в кожному кабінеті десять гривень благодійні внески, і не менше, і непонятно, не зрозуміло, куди йдуть ці внески. Апарати так само в, ну, так само жахливий стан, і заходимо в палату, там штукатурка облетіла, віконники облущені. Це, це заходиш і кажеш, доця, стій і не рухайся, будь ласка, і ні до чого не чіпляйся, бо прийшли з одною проблемою, можемо піти взагалі з іншою.
Серед того, що обурює тернополян, не тільки медицина. Чимало скарг в Центр антикорупції надходить і на освіту, органи самоврядування, благоустрій міста тощо.
Подивіться на Богдана Хмельницького. Декілька новобудов побудували, а ну, фасад просто жахіття. Дозвіл дають, а фасад такий, що просто навіть не то, що там заходити, щось купувати туди, просто гуляти хочеться, обходити ту вулицю якимись іншими дорогами. Це для галочки все робиться, але можна для галочки красиво зробити. Тобто ці дитячі майданчики, що робляться, вони, вони ну, вольєри для собак там, чи курники, вони набагато красивіше виглядають в Європі, ніж у нас дитячі майданчики.
Усі скарги громадян працівники центру фіксують і розглядають разом із юристами.
Проводять огляди, обстеження, вони складають відповідні акти, проводять анкетування в мешканців міста, в яких вони висвітлюють ці проблеми. От, і ми відповідно готуємо там звернення, запити всі органи, які можуть нам надати нам конкретну відповідь, і будемо реагувати відповідно через правоохоронні органи.
Та як наголосив голова Центру антикорупції Ігор Вонс, побороти корупційну систему можна буде лише змінившись самим, адже побутове хабарництво породили самі громадяни. Тому також важливо роз'яснювати людям, як ламати злочинні правила.
Ні президент, ні прем'єр сьогодні не приїдуть в наше місто, не будуть виясняти, а чому жителі нашого краю платять в лікувальних закладах п'ятдесят гривень за проведення рентгену. Коли останній раз наші ЖЕКи проводили дезінфекцію в будинку? Чому гальмується видача субсидій в нашому місті? Тому запрошую усіх небайдужих тернополян доєднатися, долучитися до роботи нашого антикорупційного центру.
Центр антикорупції діє на вулиці Івана Франка, одинадцять у Тернополі. Колектив організації запрошує всіх, хто зіткнувся зі зловживанням службовцями своїми обов'язками, звертатися до них.